Доброго дня! У попередніх лекціях ми розглянули фінансову систему, а тепер перейдемо до її частини інвестиційної галузі та поговоримо про те, хто до неї входить та навіщо вона існує. В інвестиційну галузь об'єднують різні типи фінансових посередників, які зв'язують між собою інвесторів та користувачів капіталу. Одним із них є інвестиційні банки, які спеціалізуються на тому, що допомагають корпораціям та урядам залучати фінансування. Одним з інструментів є первинне публічне розміщення акцій на біржі або IPO. Оскільки для залучення капіталу особи продають свої цінні папери, то аналітиків інвестиційних банків часто називають аналітиками з боку продавця або sell side. З іншого боку, є посередники, хто зосереджені на роботі з інвесторами. Тих, хто допомагає інвесторам управляти їх портфелями, називають компаніями з управління активами або asset-менеджерами. А їхніх аналітиків та аналітиків, що працюють на самих інвесторів, аналітиками з боку покупця або buy-side. Виділяють два типи інвесторів – індивідуальні та інституційні. Індивідуальні інвестори можуть бути роздрібними, що мають невеликий розмір активів, та заможними, що мають великі активи. До інституційних інвесторів відносять банки, страхові компанії, а також пенсійні фонди, які інвестують пенсійні заощадження осіб, ендаументи, фонди, які здійснюють довгострокове інвестування коштів неприбуткових організацій, університетів, музеїв, лікарень, благодійні фонди, що збирають благодійні внески та далі розподіляють частину свого портфелю у вигляді грантів, суверенні фонди, в які уряди перераховують надмірні надходження коштів, зазвичай від продажу природних ресурсів, з метою заощадження їх для майбутніх поколінь. Хто ще входить в інвестиційну галузь? Для здійснення операцій на фінансових ринках існують брокери та дилери. Брокери виконують операції за дорученням клієнтів з їхніх рахунків. Дилери, навпаки, придбають чи продають цінні папери з власних рахунків.
Обидва ці посередники забезпечують ліквідність фінансової системи. Для того, щоб забезпечити виконання укладених угод, на фінансових ринках існують клірингові системи. Зазвичай вони є частиною бірж, на яких укладаються такі угоди. Зберігачі – це посередники, які відкривають рахунки клієнтів для здійснення операцій з цінними паперами та зберігають грошові кошти та цінні папери на таких рахунках. Фінансові радники допомагають індивідуальним інвесторам ухвалювати інвестиційні рішення, обирати окремі цінні папери та формувати з них портфелі. З іншого боку, інвестори можуть придбати вже готові інвестиційні продукти, які пропонують інші фінансові посередники. Наприклад, вони можуть вкласти гроші в інвестиційні фонди, тобто в готові інвестиційні портфелі, що управляються фахівцями компаній з управління активами. Ще є фінансові планувальники, фахівці, які допомагають інвесторам зрозуміти їхні майбутні фінансові потреби та визначити інвестиційні цілі. Отже, ми закінчуємо цей невеличкий вступ до курсу, в якому ми розглянули фінансову систему, інвестиційну галузь та їхню роль в економіці.